Дякую, мамо. Я дякую, матусю, за життя. За всю любов я дякую, рідненька, за всі прожиті спільно почуття. Люблю тебе, мій ангел, моя ненька. Я дякую безмежно за тепло, твою підтримку й кожне мудре слово, за всю опіку, ласку і добро. Ти в мене така ніжна і чудова. Я дякую, що ти у мене є. За тебе, рідна, кожен день молюся. Хай Бог тобі здоров'ячка дає. Я дякую за все, моя матусю.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш, теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не милий цілий білий світ, лиш твоя любов мене рятує. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина.